Несвідоме. <laughs> Несвідоме мистецтво, художні рефлексії України після дві тисячі тринадцятого року. Е, розказуй, як довго готувалася, про що наступне? Тобі?
Так, я хочу подивитися.
Дякую за увагу. Я, е, книжка мала е, як це, жорстку історію виходу, тому що е, вона друкувалася якраз е, під час повномасштабного вторгнення, і на певний час е, <clears throat> наклад був в книгарні в Броварах е, заблокований. Вона вийшла в люди десь у травні, закінчила її восени дві тисячі двадцять першого року. З двадцятого по двадцять перший рік е, я мала розмову з художниками і кураторами. Ця ідея мене спіткала, враховуючи дослідження, яке я веду, що я звертаюся до людей, які беруть участь в діалогах.
Угу.
А мені стало цікаво, що думають ті, які дають нам контекст щодо того, що відбувається в суспільстві. Я побудувала, це збірка інтерв'ю наших
Угу. Так, так.
соціально ангажованих художників і кураторів. Я намагалася створити повну картину нашого сучасного українського мистецтва. І для того, щоб формат книги наступний. Я використала, можливо, ви, можливо, ти, Олексій, свідомий, є такий формат діалогу, який називається «Коло».
Угу.
Це щось схоже на козацьку братину або трубку мира.
Так, так, так.
От вони тримають цю люльку, та, і, і говорить той, хто її тримає, і допоки він тримає, він говорить, а потім він передає і говорить інший. Але питання одне те саме. Я сформулювала там п'ять питань. Чи має там художник реагувати на соціальні події? Що з тринадцятого року там ви відчували? І, ну, якщо так, чи може мистецтво працювати миротворчо або на консолідацію громади? Якщо так, чому?
Угу.
Якщо ні, чому? І кожен відповідав на одні й ті самі питання. Замість мовника в мене був диктофон, або художники давали вже готові тексти.
Тобто тебе був зготовлений гайд, да, питань, які ти задавала їм, і... Угу.
Так, вони були скрізь ті самі, я задавала, ставила хіба що уточнюючі. Але це було під час ковіду і так далі. От, і для мене було важливо, щоб художники, які брали участь у творенні цієї книги, подали мені одну чи кілька робіт своїх, які би ілюстрували їх точку зору стосовно того, що вони кажуть.
Клас.
І таким чином ми маємо, ну, і тейблбук з зрізом сучасного українського мистецтва.
Так, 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 так. Підтвердження слів.
І е, якщо хтось хоче знати, про що художники думають, можна читати глибше.
Нашим глядачам покажу.
Якщо хтось хоче Дізнатися, про що я думаю, можна читати передмову і післямову.
Угу.
Ну, а, стосовно того, що далі. Коли книжка вийшла, вже було повномасштабне вторгнення, я мала, а, так, як викликала зацікавленість у журналістів, і вони питали мене, а що б художники сказали зараз? І я казала, ну, закінчиться війна, ми їх спитаємо. Війна все не закінчувалась, і я вирішила, що чекати можливо і недоцільно так.
Не варто.
І почала робити продовження цієї книги в аудіоформаті інтерв'ю з художниками, які є в цій книзі, і з фасилітаторами або провадниками діалогових процесів, або якихось там суспільно значущих лідерів. І один через один. Власне, я питала у художників, чи можуть мистецтво допомогти суспільному діалогу, і, а ті, хто запікується суспільним діалогом, чи може їм бути корисним мистецтво. Вони виходять зараз в Ютубі, і в Телеграмі, і в Саундклауді, так і називається «Несвідоме мистецтво».
Я думаю, що всі покликання ми дамо у нас в програмі.
Та я була би вдячна, ми минулого тижня е, запостили вже п'ятдесятий випуск, дуже цікавий, з паною Оленою Афанасією.
Так, так.
Вона кураторка центру мистецько-культурного «Тотем» в місті Херсон.
Угу.
Вона докладно розказує, як художники працюють в екзилі, в окупації, як вони тримаються і чим зараз дихає херсонське мистецтво.
Угу.
Ну, це просто як останній випуск із цикла. От, тобто в мене є цифровий архів в продовження цієї книги наразі. Я не знаю, чи буде він паперовий, але багатьох, хто є в цій книжці, ми вже знаємо, що би вони сказали зараз.
Угу.
Олесь, а де можна дістати цю книжку? А, скажи, будь ласка, для наших глядачів, тому що от я тобі чесно кажу, я на неї дивлюсь, і мені хочеться теж її мати.
Угу.
А, от просто, по-перше, чудове видання, а, да, дуже приємно його навіть приємно гортати, його приємно читати.
Дуже приємно, да, на дотик.
Це робила видавництво «Основи» і дизайн книжки Альона Соломадіна, надзвичайна фахівчиня, я дуже щаслива співробітництву.
Так. Тобто, а і куди тоді звертатися? До видавництва «Основи»? Чи, тобто вона, вона є в загальну в книгарнях? Тобто її можна там знайти?
В Якабу можна замовити. Була в книгарні Пінчук арт-центру, наскільки я знаю, зараз книгарня там закрилася.
Угу.
Ну от так. В мене е, З книгарнями виникли, окрім онлайнових, виникли певні проблеми.
Так. Ага.
І, можливо, про це цікаво поговорити.
Так.
Десь тридцять відсотків книги написано російською. Мені було важливо зберегти мову, на якій художники давали свої відповіді, автентично.
Ну, звісно. Бо це автентичний їх текст.
Абсолютно. І для мене це було, оскільки я чула, що вони говорять, це було доказом для суспільства, що люди російськомовні можуть бути не меншими патріотами України, ніж україномовні. Тобто це не є маркером причетності.
Так. Так.
Зараз ситуація змінилася, я визнаю в порядку гумору, або, напевно, як констатація своєї травми, що я після повномасштабки видалила російськомовну розкладку в телефоні, бо мене тригувала літера «и».
Угу.
Я розумію людей, які не можуть зараз читати російською, я також не можу. От, ну, тут я просто мушу, як це, дисклеймер зробити, що там є е, десь певна частина е, корифеїв, ну і видатних українських художників, наприклад, з Криму.
Так, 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 так. Які давали відповіді російською мовою.
Ну, да, вони розповідали російською мені свої історії, але е, мушу сказати, там, от, наприклад, їх п'ятнадцять, з восьми з них я вже мала розмови для подкасту, кожен з них говорив вже в двадцять другому, двадцять третьому українською. Так що в будь-якому разі є відчутний от в культурному прошарку мистецькому зсув на те, що українська важлива.